Час новин на Апостроф ТВ. Що дешевша нафта, то ближчий фінал. Бюджетні енергоресурси – ключ до завершення війни в Україні. Трамп виступив на форумі у Давосі. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Фільмували звірства. Росіяни розстріляли українських бранців. Чи відомі імена катів? Шахеди і балістика. Запоріжжя у вогні після нічної атаки загарбників. Є жертви. Камбек Гнезділова, автор першого публічного С З Ч, повертається у стрій. Суд закриває справу. Чому змінив позицію, дізнаєтесь на Апостроф ТВ. Російські війська розстріляли шістьох українських полонених на Донеччині. Кадри розправи, які з'явилися у мережі, підтвердили в офісах омбудсмана і генпрокурора. Увага! Це відео містить шокуючі сцени, тож просимо відійти від екранів, якщо вони можуть вам нашкодити. Загарбники самі ж зафіксували свій злочин. В об'єктив камери потрапили беззбройні захисники, яких росіяни спершу поклали на землю, а згодом вистрелили їм у спину. Відео обривається, коли з'являється сьомий український військовослужбовець. Його доля поки невідома. Правоохоронці розпочали розслідування, аби ідентифікувати катів. В М З С запевнили про чергове порушення міжнародних конвенцій, вже знають іноземні партнери.
Це нагадування всьому світу про те, з якими звірями ми маємо справу в Україні. Ми наполягаємо на тому, що мають бути міжнародні реакції на кожен факт таких розстрілів, реакції від іноземних лідерів, від іноземних держав, від іноземних, від міжнародних організацій.
Велика Новосілка на межі. Росіяни посилили обстріли, деякі позиції З С У зруйновані, звітує ОСУВ Хортиця. Ворог вдається до змішаних штурмів, утім переважно піхотних. Загалом, каже речник Віктор Трегубов, селище на Донеччині перебуває у досить складному становищі. Повного оточення українських підрозділів немає, втім є реальний ризик оперативного. Велику Новосілку розрізає річка, що відчутно ускладнює маневрування. Захисники намагаються не допустити прориву оборони, а командування напрацьовує план дій на випадок загострення. Нічний удар по Запоріжжю. Кількість поранених продовжує зростати. Цифра вже перевалила за півсотні, розповів очільник регіону Іван Федоров. Росіяни вдарили по місту чотирма балістичними ракетами. Поцілили у висотку, критичну інфраструктуру і Запорізький будинок культури. Будівля майже повністю зруйнована. Нині відомо про одну жертву. Загарбники вбили сорокасемирічного чоловіка. До лікарні також потрапило двомісячне немовля. Його життю нічого не загрожує. Докладніше про наслідки у викладі Артема Мороза.
Вибух, крики та вогонь. Саме так згадує минулу ніч Сергій із Запоріжжя. Будинок, у якому жила родина чоловіка, знищила російська ракета.
Жінка побігла на вихід, щоб заховатися в Д К, в бомбосховище. Я злетів з дивану, щоб одягнутися. І, підбігши до шифонеру, мене вже завалило уламками, з-під яких я виліз і почув, що жінка моя кричала. Ну і вже почалось, ну, почав вилазити з-під завалу та її діставати. Побачив, що тече кров, і дуже, дуже, дуже швидко намагалися перемістити її в бомбосховище, де іще почали лунати вибухи.
Атаку окупанти почали ще з вечора. Спочатку шахедами поцілили по енергооб'єкту, а вже під ранок вдарили чотирма балістичними ракетами по житловій забудові. Росіяни забрали життя сорокасемирічного Володимира. Мережу облетіло відео, де біля бездиханного тіла господаря сидів пес Бім. На момент удару він був у квартирі разом із дочкою, дружиною і тещею. Нині вони у лікарні. Загалом поранення дістали більше півсотні людей.
Квартира моєї сестри, загинув чоловік. Обстріл. Як завжди. Нічого доброго.
Ви десь неподалеку живете, чули це?
Да, неподалеку в нашому домі дом захитало, як в колиски. Я позвонила сестрі. Все. Те, що і я вже прибігла сюди, і тоді мені сказали, що чоловіка немає.
Екстрені служби прибули за лічені хвилини. Почали розбирати завали будинку, а людям надавати медичну допомогу.
Був вдома, об'явили тривогу. Ми зайшли в коридор, почули вибух. Трошки далі живу, я просто прийшов уже пішком сюди, тут були рятувальники, люди всіх вивозили, хто міг вийти, вийшов. У мене мешкає тут мій товариш, який загинув.
Один із постраждалих у Запоріжжі перебуває у важкому стані. тринадцять людей в стані середньої тяжкості, зокрема двомісячне немовля. Медики певні, його життю нічого не загрожує. Серед поранених також четверо співробітників Де Ес Ен Ес.
Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості з переважно вогнепально-осколковими пораненнями голови, обличчя, верхніх та нижніх кінцівок. Шість пацієнтів були госпіталізовані до нашого закладу, їх стан стабільний і вони продовжують отримувати всю необхідну медичну допомогу в умовах стаціонару.
У ліквідації наслідків атаки беруть участь понад сто п'ятдесят людей та сорок вісім одиниць спеціалізованої техніки. Ворог знищив одну багатоповерхівку, ще понад три десятки будинків пошкодив. Також окупанти розтрощили будинок культури, де людям видають гуманітарну допомогу.
Постраждали і приватні оселі, навчальні заклади, гаражі, крамниці та низка нежитлових приміщень. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
Реабілітація Анни Київської, скандальна сто п'ятдесят п'ята бригада поступово набуває бойових спроможностей. Такого висновку дійшов головком Сирський під час відвідин бійців на Покровському відтинку. За його словами, командування проаналізувало всі негативні моменти і труднощі, тож врахує їх під час подальшої підготовки військовослужбовців. Напередодні суд обрав запобіжку екс-командиру Анни Київської Дмитру Рюмшину, якому закидають масове С З Ч підлеглих бійців, зокрема в період вишколу у Франції. Колишнього комбрига взяли під варту на два місяці із заставою в дев'яносто мільйонів гривень. Три дні для повернення на службу. Суд відпустив Сергія Гнезділова з-під варти і звільнив від кримінальної відповідальності за публічне С З Ч. Боєць знову стане до лав п'ятдесят шостої бригади як оператор Б П Л А, пише Радіо Свобода. Відповідне клопотання внесла адвокатка Гнезділова. Сам він раніше обіцяв, що повернеться на фронт лише після впровадження чітких термінів служби для захисників. Нині ж вважає, з вересня минулого року привернув достатньо уваги до цієї проблеми.
Ставати Стусом чи ще кимось, я не знаю, кого хоче знову бачити українське суспільство у ролі мученика, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я вважаю, що кожен громадянин нашої країни, врешті-решт, має брати на себе цю відповідальність. Те, що я міг зробити в цей момент, те, що я міг покласти на свої плечі, я це зробив.
Мільйонні премії генералітету у Ем Ве Ес і повітряних силах відповіли на закид депутатки Мар'яни Безуглої. Відверта маніпуляція. Таке у своєму Facebook написав Юрій Ігнат. Головному комунікаційному повітряних сил заявив, заяви екс-слуга народу нагадали дії більшовиків сотні років тому. Чекаємо вистрілу з «Аврори», пише Ігнат. Він також назвав цю ситуацію театром абсурду в той час, як маємо проблеми з мобілізацією, мотивацією і непростою ситуацією на зовнішній арені. Командувач Ве Ем Ес Олексій Неїжпапа зазначив, що уповноважений заохочувати військовослужбовців, зокрема фінансово. Це сталося після того, як Безугла опублікувала документ із грошовими преміями. Депутатка назвала їх преміями генералітету.
Свобода мазками та рухами тіла. Картина «Кінь на чорному» буквально ожила у столиці. Благодійний перформанс «Соул» організували для збору коштів на армію. Художник Анатолій Криволап об'єднався з мисткинею Мариною Мазепою. Талантом вирішили зібрати кошти на бронетранспортер для третьої штурмової бригади. Як рух пензля перетворився у дешеві, у душевні вібрації, мала змогу побачити Анна Сірик. Вона вже з нами на прямому зв'язку, тож привітання, розкажи, як все було та скільки донатів вдалося зібрати.
Вітаю, Іро. Просто зараз продають картину українського художника Анатолія Криволапа, яка називається «Вечірні рефлекси». Першопочаткова ставка сто тисяч євро, і просто зараз ви зможете побачити, як відбувається аукціон. Я хочу розповісти, що продають цю картину не просто так, а для того, щоб потім на ці кошти придбати бронетранспортер М сто тринадцять для третьої штурмової бригади. Військові розповіли нам, що вони хочуть саме цей бронетранспортер, адже вони звикли користуватися ним на війні, виконувати бойові завдання від дві тисячі чотирнадцятого року, і вони вважають, що він найзручніший саме для них. А також я хочу сказати, що сьогодні відбудеться також благодійний перформанс унікальної, всесвітньо відомої українсько-американської мисткині Марини Мазепи. Вона об'єднає живопис і перформанс, ці два мистецькі стилі на цій сцені, і відтворить картину, яка знаходиться позаду ведучих зараз, «Кінь на чорному». Це одна з найвідоміших картин Анатолія Криволапа, якого знає весь світ. І ми сподіваємося, що сьогодні чимало благодійників, чимало українців, які готові задонатити, вони саме це зроблять, вони придбають мистецтво, а на ці кошти пізніше військові вже придбають собі бронетранспортер. Хочу також сказати, що не тільки ця картина продається, також є цілий ряд, зараз, якщо можна показати, цілий ряд різноманітних творів мистецтва таких великих українських митців, як Ганна Криволап, Ігор Гайдай, Ольга Родняк та багато інших. І всі ці твори мистецтва, до речі, представлені сьогодні тут, практично всі. Благодійний внесок від них стартує від ста доларів, та також ця ціна зростає для того, щоб допомогти українському війську. Звичайно, що певний відсоток від цього продажу буде переданий саме на благодійність. І а, хочу сказати, що ми вже просто з нетерпінням очікуємо на початок перформансу, адже Марина Мазепа, про яку я раніше розповідала, вона зірка Голлівуду, і те, що вона вміє робити пластикою тіла, це неймовірно. Тож ем, будемо очікувати, скільки ж українці захочуть задонатити на допомогу третій штурмовій бригаді.
Дякую, Ані. Справді, мистецтво не лише зцілює, а й допомагає нашим захисникам. Наша журналістка Анна Сірик про благодійний перформанс «Соул» у Києві. Влад Шериф за прем'єри, ця Д К «Енергетик» поставить музичну крапку. Жеребкування учасників нацвідбору Євробачення відбулось під гучні овації. Маріуполь, боротьба з насиллям і любов до України. Провідні меседжі цьогорічних треків. Музична продюсерка конкурсу Тіна Кароль обіцяє, шоу планується грандіозне. Амбітна сцена, грінруми, посткарди і п'ять інтервал-актів. За фаворита можна буде проголосувати за допомогою ес ем ес та в Дії. Нацвідбір проведуть вже восьмого лютого. Артисти переконані, такого рівня Україна ще не бачила.
Обіцяємо вам не просто національний відбір, ми обіцяємо вам Євробачення. Велике, грандіозне українське Євробачення. Вас чекає наймасштабніший опенінг за історію всіх нацвідборів Євробачення, тому що дев'ять суперзірок українського Євробачення зустрінуться на сцені в опенінг перформансі і е, виконують е, дуже символічну для всієї України пісню.
Що в минулому році, що зараз справляються на максимумі можливостей. Це правда. Ну, я ж бачу, що вони роблять кожен день. Ми з ними зідзвонюємось з командою, яка створює цю красу. Там роботи дуже багато, дуже багато. І це все творча робота, яку, якій потрібна муза. Але муза приходить і вчасно, навіть в такій ситуації, в якій ми живемо. І це круто.
Стрічку «Порцелянова війна» номінували на «Оскар». Картина створена у копродукції України, США та Австралії. Позмагається у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм», оголосила Американська кіноакадемія. «Порцелянова війна» Брендана Белумо та Слави Леонтьєва – це історія про трьох харківських художників, які не полишили рідне місто після початку повномасштабного вторгнення. Головний герой тренує українських військових, а вільні хвилини присвячує мистецтву. Виготовляє порцелянових сов, драконят та інших тварин. Дружина Анна їх розписує і прикрашає статуетками зруйновані російськими ракетами будинки. Світова прем'єра фільму відбудеться на фестивалі «Сандес» у дві тисячі двадцять четвертому році. Стрічка вже завоювала тридцять сім нагород та двадцять сім номінацій на міжнародних кінофестивалях. Вручення ж премії «Оскар» відбудеться другого березня. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.